Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Класна новина. Учора на порталі на пенсію точка ю а з'явилася інформація про нову доплату пенсіонерам. Ну, вона не зовсім нова, да? Вона вже була, потім вона відмінилась і тут її збираються продовжувати. Е, новина класнюча в тому плані, що і кількість пенсіонерів дуже велика. За даними пенсійного фонду, таких людей, які будуть отримати цю доплату, в районі вісімсот тисяч, тобто мільйон, майже мільйон пенсіонерів, да, будуть отримати додаткові кошти. І ця новина класна для тих, хто отримує маленькі пенсії, тому що їм будуть такі собі величезні дотяжки. Да? То що це за доплата і скільки вона буде, тому що там поки що інформація про обмежений термін цієї доплати, але вона має статистику продовжуватися. Не забудьте долучитись до каналу, натиснувши кнопочку підписатися, щоб знати усі пенсійні новини. А я розповідаю про цю доплату. Це доплата від ООН до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти. До Нового року вона платилась, а в цьому місяці її не було. Не було через те, що не було продовжено контракта і заново формувались бюджети, як пенсійний бюджет, так і бюджет ООН. Ну, тобто, от перший місяць року – це завжди формування нових бюджетів. І е, люди дуже хотіли її отримувати, тому що, е, наприклад, ті, хто отримує там дві тисячі чотириста, дві тисячі сімсот, їм дотягувалось до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. На порталі на пенсію точка ю а вийшла інформація, я так думаю, що вона ексклюзивна, в них лише появилась, да? Ну, вже всі інші перекопіювали, але з посиланням на них, я також залишу посилання в описі на відео, це дуже серйозний портал, е, про те, що ООН продовжить цю доплату на е, лютий, березень місяць, тобто ще на два місяці. Січень, бачимо, да, пропустився. Якщо ви отримуєте, то напишіть, чи отримали, чи ні, тому що дуже багато глядачів саме питали про нього. А от на лютий березень продовжать. І за цей час, як правило, да, коли йде продовження там на місяць-два, встигають підписати новий контракт, і зазвичай то на півроку відбувається. Тож надіємося, що в цьому разі відбудеться так зараз так само. Да? Е, хто її має право отримати? Мають право отримати люди, які проживають на територіях, наближених до зони бойових дій або зону бойових дій. Так? Е, там є е, області, да, там, і є список цих територій, офіційно затверджений нашим Міністерством реінтеграції. Посилання на ці території і посилання на цю статтю також залишу в описі під відео. Е, ніяких заяв писати не потрібно. Доплата оформлюється автоматично, якщо ви там проживаєте, ну, тобто зареєстровані, так. І е, видається кожного місяця разом з пенсією. Тобто, ну, ви отримуєте пенсію звичним способом і разом з нею приходить ця доплата. Ще раз нагадаю, це від Міжнародної організації ООН. А ще нагадаю, що в цьому році наш уряд підписав з ООН е, вже декларацію на там, виділення міжнародної допомоги на два і шість мільярда доларів. Про це я розповідав раніше. От, можливо, саме підписання цієї угоди дозволило вже в цих місяцях зробити, бо підписання угоди було в кінці січня, зробити оцю доплату можливою. Тепер дуже сильно надіюсь, що вона почне виплачуватись, що е, Пенсійний фонд і Міністерство соціальної політики то підтвердить, тому що від них інформації поки що не поступало. Можливо, ще йде процес формування, тому вони наперед не кажуть. І надіюсь, що за цей час, поки будуть давати тих два місяці, буде продовжена, продовжена ця співпраця, підписані ці договори. Я вас же, звісно, буду про це все е, інформувати. Один з самих перших, як завжди, на каналі Народна Думка. Тож, бачимо, да, що якісь здвиги, рухи, дії є. Ви про то дуже сильно питали. Е, бачимо, що рух якийсь пішов, інформація пішла. Тепер очікуємо, як то кажуть, грошей. Да? Бо інформація, інформація, гроші то таке, що потрібно. Да? Ну, що таке пенсія дві тисячі сімсот. І коли її дотягують до трьох тисяч двісті п'ятдесят, це вже е, п'ятсот п'ятдесят гривень доплати при дві тисячі сімсот, це доволі таки немаленька сума. Тож, очікуйте, спостерігайте, розбираємося разом. Активно дивлюся, що про це напишуть на сайті Пенсійного фонду і Міністерства соціальної політики, щоб відразу вам розповісти. Ну, портал на пенсію точка ю а доволі таки солідний портал. Не думаю, що там якийсь вкид чи просто стаття раді статті. А, значить, та інформація має бути чимось підкріплена, і в них, значить, є якісь свої дані, які то підтверджують, раз вони про то все написали. Завтра перший робочий день, да, після виходних, надіємося, що в цей робочий день вже і міністерство та все підтвердять. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей, дорогі мої глядачі.